Вітаю, друзі, на нашому каналі Immigrant.ua. Дякую, що дивитесь, підписуєтеся. Не забуваєте про нас. Ми вам за це дуже щиро вдячні. Друзі, як бачите, вулиці погода не змінюється. Мало того, що в Монтоні падає сніг, так тут у мене ще й падає дощ. Це, щоб ви розуміли, не сніг, а власне дощ при температурі мінус 2. Можу вам точно сказати, що в мене все обмерзає, починає лобове стекло так по кутах обмерзати. Коротше, дуже весело. Така надзвичайно <clears throat> весела погода. Але, тим не менше, асфальт посипаний хімією і, в принципі, прекрасно себе, ну, якби супер їхати. Тобто дорога не є слизькою, хоча відбувається така не дуже приємна ситуація. І, як бачите, перемети виходить. От зараз я буду тут, бачите, виходить, що тут є перемет, десь перемітає. Ну, менше з тим, ми не будемо зараз про погоду, з погодою все зрозуміло, зима. Ми поговоримо скоріше про більш таке питання, яке дійсно багатьох турбує, а це, власне, яке задається, скільки потрібно грошей на перший час, коли ви приїжджаєте. Це є дійсно надзвичайно таке тяжке питання, тому що, ну, є ситуація, хто приїжджає сам, хто приїжджає з сім'єю. Я опять буду всім наголошувати, ну, тобто, як цю мантру казати, що, друзі, якщо ви маєте можливість вперше їхати, їдьте хтось один. Всі остальні хай пізніше приїжджають, не треба їхати всім. Або якщо ви там вирішили їхати, ну, тобто я розумію, що зараз там з документами вже така засада виходить. Тепер там ж діватися вже дуже нікуди, але тим паче, до того був час, і я завжди говорив, ця програма була 2 роки, вже третій рік, як вона зараз закриється, і скоріше всього, що її закриють, я не думаю, що її перепродовжать чи ще щось, нічого поки що якби не показує на то. Тому ви повинні розуміти, що зараз, напевно, скоріше всього, більшості будуть їхати все-таки зі всіма. Так, відповідно, скільки ж потрібно грошей з собою мати? Дивіться, я постараюся сказати вам, так, не дуже буду там заходити в якісь дуже подробиці, тому що все індивідуально від людини, від сім'ї, дуже багато таких ісходних, які так само впливають на розтрати. Ми будемо брати так по скромному. Просто ми будемо робити, я буду робити перелік, на що вам на перший час потрібні будуть гроші. От, відповідно, ви собі будете розуміти, як воно виглядає. Я можу вам зразу сказати, якщо так рахувати, в принципі, сума виходить досить немаленькою, тому що життя є дороге. Тут не є дешеве життя і, повірте, яку би ви суму сюди не привезли, чим довше ви не працюєте, тобто не йдете працювати на роботу, тим Швидше ця сума просто вона з'їдається і вона згорає. Я також не хочу вам розказувати про якісь там, ну, там, знаєте, що все буде класно, вас там засунути в теплу ванну, а потім ви приїдете і зустрінетеся з душем холодним і скажете, що, блін, так вроді ж розказували все по-інакшому. Тому будемо старатися бути до кінця чесними і, в принципі, як воно є, так і воно є. Тобто, поїхали. Дивіться, друзі, першим ділом, ну, звичайно, перельоти. Ви розумієте, що перельот так само, він коштує достатньо нормальних грошей, тому ви повинні мати білети, ви будете купляти. Можу вам одне порадити, що чим більше у вас пересадок в аеропортах, чим більше у вас в сегменті є літаків, тим дешевше буде виходити ваш літак. Це доказано Зонусі, і це, в принципі, воно так, якщо ви хочете, там, якщо ви будете летіти, наприклад, там, з Варшави до там, в Німеччину або десь там в Бельгію, в Голландію, потім пересідати, летіти там до Торонто, потім з Торонто, якщо, наприклад, там в нашу сторону, ви потім будете летіти в Монтон, тим дешевше вас буде коштувати цей білет. Тобто ви повинні розуміти. Так само, коли ви берете, купляєте білети на літак, ви дивіться добре, що там з багажом, яка сума багажа, скільки що коштує, тому що це теж, повірте, це є так само досить не дешеве задоволення. На даному етапі, я знаю точно, ми дивилися, ну, дружина моя дивилася була на літаки. В принципі, ЛОТ зараз не пропонує з Варшави дешевих білетів, тобто вони досить дорогі. Раніше це було дешевше, тому що раніше була ситуація зовсім інакша. Були ще конкурентами наші авіалінії так само, які з Києва літали, тобто було набагато все простіше і класніше. Ну, зараз, на жаль, поляки стали монополістами в цьому плані дуже сильними, і вони задерли ціну на літаки таку досить. Якщо ви плануєте летіти весною, ви вже собі підшукуйте, щоб брати білети, власне, щоб вам дешевші були. Дивіться на будні дні, моя порада, це будні дні. Дивіться, щоб це не було ближче до яких свят чи ще щось, тому що це все подорожає, удорожає ваші білети. Наступне, перельот з тваринами. Так як ми везли собак, були великих двох собак, середньої азіатів ми перевозили з України. Да, звичайно, це було давненько, але тим паче, як би там не було, я думаю, нічого дуже не помінялося. Ви повинні розуміти, що Канада, тільки їй потрібно ветпаспорт міжнародного зразку, щоб там було щеплення, ну, тобто все таке стандартне.
Євросоюз вимагає титри. З тими титрами, ну, Бог його знає, вони там півроку робляться, це вже така ситуація, ви повинні це якби на місце це все взнавати, як воно от там для кішок, для собак і для цього всього. Якщо комусь буде цікаво, я можу зробити просто відео, розказати на рахунок цього, як перелітати з тваринами, якими ви можете зустрітися з проблемами. Але це не зараз не про це. Так от, ми маєте вже одна певна сума, ви виділяєте на білет. Ну, тут мені тяжко сказати. Хтось може заплатити $1000, хтось може заплатити там 1500, хтось 2000 доларів, в залежності від того, яка сім'я, кількість багажа і того всього. Тобто ви вже, от вам, будь ласка, візьмемо по, хай буде по середньому, що вам обійдеться білет там 1500 доларів на сім'ю. Ну, я так візьму, опять же, це дивлячись, скільки вас людей є. Потім наступне. По прильоту. Ну, що по прильоту я вам скажу? А, от, хочу додати, що якщо у вас є можливість, канадські долари купляйте в Польщі. Тобто там набагато вигідніший курс, не везіть сюди американські долари, не везіть сюди євро. Все старайтеся поміняти в Польщі, якщо ви їдете з Польщі. Тому що, в принципі, в них набагато кращі курси і вам буде набагато вигідніше. Тобто ви розумієте ту ситуацію. Потім наступне. Що я ще хочу сказати? З валютою ми розібралися, тобто ви поміняли. Перевезення коштів. Дивіться, яка ситуація. Ви можете перевозити на людину до 10 тисяч доларів, ви можете не оподатковувати. Це, щоб ви розуміли. Тобто 10 тисяч, якщо у вас рівно 10 тисяч канадських доларів, але ви вважаєте, ви дуже правильно думаєте, тому що у вас не було там, у мене тут 10 тисяч канадських доларів, там у мене ще 100 доларів американським, туди-сюди. Ні, у вас повинно бути 10 тисяч, якщо навіть це будуть американському, чи в євро, чи в гривневому, немає різниці. Гривні сюди не везіть, я вам не рекомендую це робити, теж зразу хочу сказати. Ви повинні зразу розуміти, що вам це повинна бути сума до 10 тисяч доларів, тобто 10 тисяч 000. На сім'ю тільки можна 10 тисяч. Це не може бути, що ви можете, ваша дружина може, ні. Якщо ви летите типу сім'єю, ви можете 10 тисяч перевозити. Майте це на увазі. Наступне, все, ви прилетіли сюди. Які у вас будуть перші розтрати? Першим ділом, звичайно, це будуть купівля продуктів, тому що вам щось їсти треба. Якщо ви поселитеся в готелі, вас волонтери так само, чи в Нью-Брансвіку, чи ще щось, є ті сайти, де можна звертатися. Не знаю, наскільки там актуально зараз там отримати готель, чи ще щось, чи ви полетите в другу провінцію. Повірте, тут дуже ролі вже не грає, розумієте? Тому що, ну, тобто треба розуміти, якщо вам дадуть готель, ви там получите готель. Наскільки я знаю, саме довше готелів це є в Манітобі. Ну, в принципі, туди і багато людей прилетіло і приїхало. І, ну, і в Альберту дуже багато. Тому майте це на увазі. Я не знаю, наскільки Вони будуть актуальними, чи вони будуть вільними, ви повинні це враховувати. Які у вас є варіанти з житлом, зняттям житлом? Є варіант поденно, це є на Airbnb. Коротше, є такий там сайт, де ви можете зняти поденно житло, там на неділю, але воно коштує дорого. Ви повинні це розуміти, це на всякий випадок. Бажано розуміти теж ту ситуацію, що у вас немає кредитної історії, у вас нічого немає, тому до вас лендлордів, тобто хто буде вам здавати житло, воно буде, ну, в принципі, таким предвзятим. Тому ви дуже-дуже-дуже ви повинні акуратно і дуже так, знаєте, на такому дуже позитиві з ними розмовляти, щоб людям вносити довіру. Тобто, розумієте, тому що є дуже багато різних варіантів для людей, і собак, і котів, ви це все повинні взнавати. Десь дозволено, десь не дозволено. Що в нас по оплаті буде за це все? Дивіться, по оплаті в нас буде, ну, скажімо так, якщо от я дивився там, в залежності від містечка, в залежності від того всього, 1200, 1400, 750, 800 доларів. Тобто ціни є різні. Ми будемо брати, візьмемо по середньому, що у вас вийде на сім'ю, ви будете 1500, ви будете тратити на свою кохану сім'ю, тобто там на стандартний варіант вам обійдеться житло 1500. Вас можуть захотіти першим ділом, вас можуть захотіти взяти за перший якби місяць і останній. Тобто ви, відповідно, вже повинні 3000 мати. Можуть захотіти за 2 місяці, за 3 місяці, розумієте? Тобто, дивлячись від того, яка до вас буде довіра, відповідно, це вони будуть і брати. Ну, будемо рахувати, що все у вас гаразд, і з вас взяли за перший і за останній місяць. Тобто ви заплатили 3000 доларів і на тому якби баста, карапузики. Що наступне ваше діло? Тобто ви вже бачите перельот, 1500 плюс 3000 житло, вже маєте 4,5. Звичайно, Канада до того числа, як ви прилетите, вона дає вам допомогу. Тобто 3000 на дорослого і по 1500, якщо я не помиляюсь, на дитину, виходить. Тобто, якщо у вас в сім'ї, відповідно, там чоловік, дружина, дитина, 6, 7,5 ви получите. Тобто, для першого такого якогось, для ваших дій ви вже маєте гроші, розумієте? Тобто, або якщо ви просто чоловік, тобто 6 тисяч, тобто, в принципі, худо-бідно, но в ті бабки можна кудись вписатися. Тобто, я вам точно говорю, тобто, якщо все грамотно робити, і саме головне, в цій ситуації Щоб ви розуміли, вам не потрібно, ну тобто я все буду завжди казати, друзі мої, їдьте туди, де у вас є перспектива знайти роботу. Не їдьте просто якимись такими, знаєте, що ви от когось почули, от всі туди їдуть і я туди їду. Старайтеся все-таки приймати рішення, типу, відповідно, що ага, є робота, я туди поїду, тому що, скоріше всього, що я там собі знайду роботу. Ви це повинні дуже добре розуміти. Дивіться далі. Що в нас наступне? Ну, прилетіли, звичайно, треба щось піти поїсти. Купити їду. Дивіться, тут починається квест. Я такий самий був кольоровий, коли я прилітав. Для мене це так само було дуже такою великою загадкою. Куди ж іти, що купляти? В Канаді, так як і всюди, є магазини з різним рівнем, скажімо, цінового от цього всієї політики. Є якби для багатших, можна так сказати, хто може собі більше потратити, і є так більш для бідніших, хто може менше потратити. Хоча це теж не факт. Я зараз вам розкажу, в чому сама фішка. Наприклад, такі магазини, як Superstore, потім там Atlantic Story, там, або той самий Loblaws, коротше, потім що там ще, які там на Sobeys, коротше, магазини. Це є магазини, в яких, в принципі, дорого скуплятися. Я вам точно можу сказати, тому що я вже тут не перший рік живу, я розумію, про що я говорю. Європейський магазин вам взагалі не рекомендую розглядати, тому що він реально дорогий. Тобто, якщо ви захочете там балувати себе продуктами українсько, польсько, литовськими, там, словацькими, коротше, то ви повинні розуміти, що це буде достатньо дорого. Тому я його поки що опускаю. Це коли ви вже почнете, станете на ноги, ви собі туди можете спокійно туди ходити і собі купляти, щоб балувати свою душу нашими продуктами. Так от, дивіться, як правильно взагалі поступити. Взагалі, саме вигідніше, звичайно, це є Costco. Тобто це є магазин з самими такими альтернативними цінами, де можна купляти багато і недорого. Щоб в Costco піти закуплятися, відповідно, вам треба зробити карточку. Карточка коштує грошей. Ну, там різні є види карточок, є така, така, тобто ви вже на місце прийдете, вам скажуть, ну, орієнтовно, там карточка буде там 70, 100 доларів, 120, 140, ну і там дивлячись, яку ви карточку будете купляти. Тобто, будь ласка, вам ще до тої суми, от ви, якщо я вам рекомендую це зробити, якщо ви плануєте залишатися в Канаді, якщо не плануєте, то ситуація зовсім інакша, це, значить, вас не стосується. Як туди вам виходити? Є альтернатива магазину, є Долорама. Це є такий магазин, в якому весь, скажімо так, багато чого. Тобто ви можете придбати там на перший час за дешеві ціною. То я вам точно говорю. Тобто ложки, тарілки, вилки, банячки, якісь сковорідки, так само продукти, такі як там Макарони, якісь там консерви, навіть ту саму скумбрію, вона не там теж прекрасна, в банках стоїть. Тобто є багато що можна придбати, якісь соуси, ще щось, воно там не за великі гроші. І на перший час, повірте, це є саме альтернативний магазин. Я вам не рекомендую використовувати Canadian Tire, тому що він досить дорогий магазин. Не рекомендую використовувати, а рекомендую, власне, там Tiger. От, є Canadian Tiger, теж дуже хороший магазин, в якому так само є продукти. Це є недорогі магазини, в які ви можете йти і купляти певні продукти, які будуть вам не дуже сильно вилазити в цінову політику. Але тим більше і тим менше ви повинні завжди брати рекламки і дивитися на рахунок знижок. Тому що так само, як і в Собісі, так само, як і в Walmart, до речі, я ще про Walmart забув сказати, але він теж, він не є самим таким дешевим магазином, тому не треба собі. Тобто я вам вже сказав, які є дешеві. Тобто в тих магазинах так само є дні, коли певні продукти є акційними і досить на них класна ціна. Це, що ми не привчені робити в Україні чи в других країнах, сидіти і цілий час моніторити ціни, от тут, власне, це і працює. Тут я вам рекомендую брати ті всі газетки і сидіти монотонно дивитися. Туди, повірте, ви будете дуже круто економити на продуктах. Дивіться, скільки ж все-таки потрібно грошей на сім'ю. Ну, опять же ж, ми тут будемо говорити про різні ситуації, тому що є маленькі діти, є дорослі діти, чоловік з дружиною можуть харчуватися, якісь там мати певні свої пріоритети, овочі, фрукти. Повірте, якщо ви будете харчуватися без сильним таким бажанням їсти зимою там помідори свіжі, огірки чи ще щось, чи ще щось, в принципі, ви зможете вкладатися на сім'ю в місяць, ну, так, щоб вас не обманювати, я думаю, що на місяць ви в $1000 на сім'ю ви влізете. Якщо ви так будете, знаєте, тобто, можливо, дешевше. Тобто, опять же ж, я так беру, знаєте, по-більшому, а дай Бог, щоб дешевше було. Тобто, можна і в 400, можна і в $500 влізти, тільки дивлячись, як харчуватися, наскільки ви багато з'їдаєте. Тобто, це все, розумієте? Можна, я за то і говорю, тому ви почуйте мене, коли я вам кажу, що треба в Costco карточку робити, треба в Costco йти закупляти, тому що там великі порції м'яса, які є дешеві, відповідно, чим в там тих других магазинах. Тобто, але, опять же ж, не забувайте про ті всі магазини, тому що в кожному магазині є свої якісь плюшки, які є вигідно купляти. Навіть зараз, коли ми їдемо, ми одні продукти купляємо там, за другими ми поїдемо в інакший магазин, за речами ми поїдемо в третій магазин. Тому я вам назвав певний перелік магазинів, які для вас будуть потрібні. Тому ми беремо на сім'ю, звичайно, хай буде ви в місяць на свої продукти потратити $1000. Тобто, відповідно з тим всім, вам вже потрібно мати, якщо ми з білетами, з квартирою, потім з чим ми ще, з продуктами, з тим всім. Ну, от вам виходить вже, скільки я там нарахував, бо там було 3 тисячі, там плюс 4,5, плюс тисяча, 5,5 тисяч вам от. Це у вас, друзі, мій перший місяць, я вам так розказую. Це від перший місяць. Наступне, треба не забувати, що так само вам потрібно буде мобільні телефони. Так само вони потягнуть якісь там певні гроші. Можна купити щось дешевше, можна купити дорожче, але якщо плюс-мінус, там я не знаю, скільки там 70, 60, 50 доларів теж на людину, на телефон треба буде віддати. Опять же, в залежності, яку ви там тарифний план собі будете брати, що ви будете брати, тобто ви теж повинні рахувати. Я в середньому рахую, що ви на сім'ю вам телефони обійдуться, ну там 150 доларів в місяць. Тобто ви теж повинні. От, тримаємо в умі, 150 доларів в місяць. Потім що ще? Це я не беру вам по якихось великих таких тарифах, це я так беру по середньому. Тому що можна і дорожче. Якщо ви захочете взяти собі телефони зразу в розсрочку чи ще щось, відповідно, це буде дорожче. Ми говоримо про те, що ви просто купили карточки з інтернетом, з тим всім, і ви просто тим користуєтеся. Запам'ятайте, ви коли чим довше ви користуєтеся, ви можете собі змінювати плани, і плани все будуть вигідніше і вигідніше ставати. Ну, тут так зроблена система з телефонами. Наступне, що для вас так само буде ще таке фінансово? Ну, автомобіль. Звичайно. Є, якщо ви вмієте керувати, а я вам рекомендую вміти керувати, тобто ви поміняли права, ви за права там заплатите за обмін прав, якщо у вас українські, і ви не будете здавати. Я не пам'ятаю зараз, скільки там 50 чимось доларів було, чи скільки там обміняти права, чи зараз дорожче стало. Опять же, це є сума така, яка, в принципі, не є страшною для того всього. Тому хай буде там 100 доларів ви потратите на права, що ви їх будете обмінювати. На звичайну легкову машину, автомобіль звичайний. Потім, купівля автомобіля. Що я вам можу порадити? Друзі, не купляйте машини з рук, купляйте машини на аукціонах. Повірте, ви там більше виграєте. Да, це є не супер глянц, супер класні машини. В них є певні проблеми, якісь там можуть бути, але це є недорогі машини, які вам на перший час буде хватати з головою. Якщо ви будете, запам'ятайте, в переважності ті машини, які ви купляєте в людей з рук, вони так само були в більшості випадків куплені на тих аукціонах, підшаманені і перепродані. Тому для чого вам тратити більше? Купівля на аукціоні не є там якась надзвичайно величезна проблема купити на аукціоні машину. Це я вам теж можу сказати.
Що я можу вам порадити при купівлі на аукціоні машину? Можу одне сказати, що купляйте машини, які мають техогляд. Не беріть машини, хай там ціна буде на неї теж невисока. Не беріть таку машину, беріть машини з техоглядом. Тобто є машини, які стоять вже продані. Чому? Тому що, ви знаєте, на аукціон здають різні машини, і в деяких машинах може бути певні якісь проблеми. Певні якісь проблеми, тому ситуація ця може потім для вас дуже дорого обійтися. Тому простіше взяти машину з зробленим техоглядом. Майте на увазі. Ще раз кажу, з рук купляти буде дорожче. На аукціоні ви купите дешевше. Да, це буде не дуже супер автомобіль, але якщо дасть Бог, у вас все буде добре, ви собі його поміняєте 150 разів. Це я так само вже провірив, можу вам точно сказати. Що вам далі? Автомобіль такий, ну він вам обійдеться, я думаю, ну 3-3,5 тисячі доларів плюс-мінус, можливо, 2,5 тисячі доларів, дивлячись, який ви автомобіль знайдете і як ще буде. Ну, я опять же, я тут все-таки більше про Атлантику говорю, тому що це тут атлантичні, там Монтоні аукціони, там Фредіку аукціони проходять, коротше. Ну, але вони всюди проходять, тому така справа. Потім, ну, автомобіль добре, ви придбали, ми ще докладаємо, хай буде, ви заплатили за автомобіль, ще 3,5 тисячі ви заплатили за автомобіль і придбали автомобіль. Тобто, в нас же виходить, по великому рахунку, у нас там було 5500, і ми ще додаємо 3 тисячі, 9 тисяч. От 9 тисяч доларів. Тобто, щоб я не був багатословним, друзі, на перший час треба мати хоча б десятку. Ну, тобто, на всякі такі, тобто ми рахуємо, от ми так по-скромному порахували, це перший місяць, тобто на перший місяць для старту вам потрібно десятку. Да, для когось це може прозвучати трагічно, сказати, та ну нафіг ту Канаду з такими грошима, це ваша справа. Але якщо ми за об'єктивність і за правду, от 10 тисяч це на перший місяць, якщо у вас все добре складеться, і ви знайдете роботу і швидко підете працювати. Тому що кожен місяць, в принципі, вас буде обходитися, ну, в районі до, не знаю, там, якщо ми візьмемо там з проживанням, житлом, що ви заплатите там, ви пооплачуєте всі біли, ну, я думаю, що, в принципі, 2,5 тисячі доларів вам треба буде, опять же, мати на наступний місяць, щоб оплатити вже свої біли, ці всі нюанси. Тобто ви повинні це розуміти. Тобто дуже легко прораховувати такі речі. От як коли я вам зараз сказав ісходні дані, скільки ви приблизно будете платити, ви ж так само ще враховуєте, що ви там за електрику, там, ну, опять же, та скільки ви будете використовувати. Хочете, можете гріти там. Ну, наприклад, я коли знімав в Монтоні хату, У нас електрика входила в ціну оренди. Тобто я взагалі там електрику не жалів, я топив так, що в принципі душно було в всіх хатах. Дивлячись, як ви там, чи за воду, за що ви будете платити. Тобто це, ну опять же, це там хай буде там 100 доларів, буде там 50, 60, 70 доларів, різні ціни, в залежності від того, скільки людей і скільки що використовується, за що будете платитися. Але, в принципі, ви повинні розуміти, на старт десятка, будь ласка, 10 тисяч з машинами, з житлом, з тим всім. Це я вибираю такий самий хороший оптимальний варіант, коли у вас не буде жодних там таких якихось трабелів, коротше, проблем, які вас надзвичайно виб'ють в різні сторони. Тобто ви це повинні розуміти. Що ще можу до того всього додати? Друзі, якщо у вас є якісь запитання, більш такі конкретніші, ви питайтеся, не стидайтеся, пишіть в коментах. Я надіюся, ми зробимо так само ще не один стрім, проведемо на рахунок того всього, щоб всім було якось легше і зручніше адаптовуватися. Ну, в принципі, якось так. Якщо щось забув, ну, значить забув. Але, в принципі, десь ісходні виходить від такої суми. Дякую, що дивитеся, дякую, що підписуєтеся. Всього вам найкращого. Не забувайте ставити вподобайки. До нових зустрічей, друзі.